За останні 2 доби на Сумщині через екстремальні погодні умови залишились без світла близько 5,5 тисяч споживачів. Про це повідомляє акціонерне товариство «Сумиобленерго». Спеціальні бригади енергетиків працюють у посиленому режимі, там, де це можливо, оперативно усувають наслідки атаки стихії. Всього від негоди постраждали 44 населених пункти, а це 5583 абоненти, з яких максимальна кількість знаходиться в зоні відповідальності Кролевецької РЕМ – 2340 споживачів, та Конотопської ділянки – 1431 споживач. Дещо менше споживачів залишилися без електроенергії на ділянках Шосткінської РЕМ – це 619 споживачів. У Сумиобленерго попереджають, що у разі виявлення обірваного дроту лінії електропередач необхідно зберігати до нього дистанцію не менше 8 метрів. По можливості організувати охорону та негайно повідомити про це диспетчера. Цілодобовий номер 0800 300 247 або ж 0542 659 659.